Дуже дякую Ваша честь. Я прошу пробачення за деяку емоційність. Я просто по-іншому не можу реагувати на знущання над імною, знущання над судом і знущання над демократією і над країною з боку президента, уряду і Міністерства економіки. Підкреслюю, не представників, а саме цих державних органів. Я маю зараз відповідати, чому я в лютому березні не надав виступ прем'єр-міністра Свіриденко, який пролунав 17 липня. Чому вони заперечують взагалі проти того, щоб ми всебічно проаналізували весь обсяг доказу? Що вони бояться світла, вони бояться правди. Вони з самого початку захотіли утаємничити і зробити ДСК все наше засідання. Вони хотіли закритися від журналістів, хотіли закритися від дипломатів, хотіли закритися без світу для того, щоб приховати свої злочини. І станом на зараз це є абсолютно знущання над судом, тому що потім ви поставите питання: а чому ми не подали свої коментарі по листу? листу е Державна служба фінансового моніторинга, тому що ви його ховали. Чому ви не прокоментували лист, протокол засідання уряду з голосуванням? Тому що, незважаючи на рішення до ухвали Верховного суду, ви і станом на зараз його не подали. Ви думаєте, що вам дозволено таке ставлення і в суді, і до суду щодо невиконання рішень? Ми вимагали надання нам копії запису диску DVD. Я попросив своїх представників перевірити, чи надійшли в суд ці матеріали. Ви дозволяєте собі їх ігнорувати. А чому ж ви так заперечуєте проти бібліотеки? Бо саме з відповіді з бібліотеки є свідчення злочину, який висвоє. І цей злочин. Полягає фальсифікації кінцевого документу, який Міністерство економіки засилає на уряд, фальсифікації документу, який уряд засилає на апарат Ради національної безпеки і оборони, фальсифікації документу, який подається на підпис президенту, і, врешті-решт, фальсифікації указу. Ми, як тільки отримали, Будь-яку інформацію з різних джерел, з запитів журналістів, з запитів народних депутатів, з ваших відповідей Верховного суду, які надійшли в червні в липні, зараз в дуже короткі терміни підготували і запропонували суду долучити до доказів. І що я зараз чую? Що моє право було вичерпано в лютому? Може, я взагалі з вашої точки зору прав на захист не маю. І я хочу наголосити, що у вас нічого не вийде. І ви будете відповідати. Указ не тільки буде скасований, а ви будете відповідати за злочин фальсифікації. Бо, врешті-решт, вийшов указ з текстом, який не має нічого спільного з тим, що голосувалося на засіданні Ради, і тому ви так боїтеся. Маю... Хотів би скористатися вашим проханням, щоб дуже обмежити. Безумовно, що я буду мати позицію висловити вже, коли ми будемо, по суті, аналізувати докази. Але зараз я переконаний, що ми маємо зупинити спробу влади, уряду, президента і мінекономіки, яка дозволяє собі, так само, як і апарат Ради національної безпеки, не відвідувати Верховний суд, не поважати суд після долучення. Ми будемо мати можливість детально, ретельно і переконливо проаргументувати ті злочини, про яких я сьогодні казав. Дякую вам.